Доброго дня, 13 серпня. Якщо хтось спитає в мене, що в мене саме цінне в саду, а вирощую я багато культур і багато сортів, і все це на 5 сотках, то я без роздумів відповім: саме цінне — це обліпиха. От обліпиху я поставив би на друге місце, на перше місце, вибачаюсь. На друге місце поставив фундук і на третє місце кизил. Потім іде в мене шипшина. Чому так, а не яблука, скажімо, груші, там, жимолость, хурма чи лохина? Ну, по тій причині, що обліпиха, ну, я вважаю, сама для здоров'я сама цінна культура. Ось поки я 3 роки чай з обліпихи пив взимку, я не болів ні простудами, ні грипами взагалі. Ось, тільки в мене в березні закінчилося варення з обліпихи, а я як роблю варення? Я просто обліпиху перетираю з сахаром. Можливо, в кінці відео я покажу, як я це роблю. Ось. І тільки закінчилося все в травні, уже в кінці квітня, в травні я вже почав простужуватися навіть від маленького сквозняку. Ось, і мені пощастило, 8 років тому мені дали саджанець, знайома виписувала сорт сортовий Orange Revolution. Дуже крупна ожина, ну як не дуже, ну скажімо так, вище середнього, скажімо так. Ну, видно, що це не якийсь там сіянець чи проста ожина, яка в полі росте. Ну, дійсно, ожина хороша. І саме головне, от у мене знайомий є, він два куща великі має, постійно обробляє від шкідників, від якогось жучка там пошкоджується. Ну, він продає на базарі. Я взагалі от, ну, не розумію, які тут можуть бути шкідники. Стільки вирощую, все чисте, ніяких болячок немає. От в мене навіть ось прихворіла шипшина, ось сорт вітамінна, крупна дуже шипшина, ми бачимо, прихворіла. Ну, практично, ну, культури останніми роками, навіть ті, які взагалі, я не думав, що можуть хворіти. Там починають хворіти бактеріальним опіком, там і другими захворюваннями. Обліпиха взагалі ні шкідників, ні болячок. Ось щас покажу.
От такий урожай, я постійно обрізаю її. І зараз покажу зверху. Тут в мене під обліпихою я роблю компостну таку яму. Ну, коров'ячий перегній, там цей трава, там сіно. Ну, все як треба. І от вище піднімуся, покажу, яка краса. Ось. Все помаранчеве. Ну, взагалі в захваті від цієї культури. Трошки там є від неї, від корня, бо це така культура, що дуже пагони пускає, як вишня, наприклад. От у неї корінь такий стелиться не в глибину, як в груші чи в яблуні, а от він так на поверхні. І буває так, що доходить метрів до 15. Аж в кінці де саду десь бачу, вискакує отакі ось чудові саджанці. Я тримером їх не збиваю. Мене замовляють знайомі. Ну, фактично, сама популярна культура от зараз. От у мене в громаді тут багато хто замовляє на осінь. Є ще саджанці, там трохи буде, може хто захоче. Щас я піду і покажу, як я її нарізаю. Ось я з другого боку обійшов. Ось така гілка. Ось вся в шипшині. О, кажу, шипшині, обліпихи. Ну, така обліпиха. Ось. Розмір. Зараз покажу коробок спичечний. Так. Ну от, десь отак. Так, значить, як я нарізаю. Я не обриваю її прямо з дерева, а просто укорачую гілочки. Ось тут трошки зараз нарізаю, буду сахаром на зиму перетирати. Отакі гілочки я нарізаю, а потім вдома вже обчищаємо їх і перетираємо з сахаром і в холодильник кладемо. І так вони цілу зиму зберігаються. А потім варимо чай, заварюємо. Частину я в камеру морозильну кладу. Ну, тут взагалі крупна. От якщо ще хорошо обрізати її, то вона теж кожен рік іще розмір збільшується.
Да, так що, от ходиш по саду, сад пустий після весняних приморозків. Практично нічого немає, настрою немає. І заходиш під обліпиху і дивишся отаку красу, і якось і настрій підвищується. Так що, ну, раджу обліпиху. Це не тільки як воно, як і декор, дуже красива культура, радує око, а ще дуже корисна. Ось тут особливо крупні ягоди зверху на сонце. Отакі. У мене годжі було, от фактично як розміром годжі.